Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає.
Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились.
Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
І все то те, вся країна повита красою.
Зеленіє, вмивається дрібною росою.
Споконвіку вмивається, сонце зустрічає.
І нема тому почину, і краю немає.
Ніхто його не додбає і не розруйнує.